Stryker з Америки, Браунінг, кулемет дванадцять і сім, система Туча. Майже те ж саме, що й наше, можна говорити, але трошки ефективніше у випадку, коли треба швидкість. Дуже швидка машина, сто кілометрів в час може їхати, да? І задом здає двадцять, що теж є, на мою думку, великою перевагою над усім російським озброєнням і нашим радянським, да? Тому що іноді на полі бою, коли там якісь утикання чи ще щось, розвертатися лічені хвилини, і вони рятують життя. І тому Stryker, як і там західні інші зразки, може задом здавати доволі швидко, двадцять кілометрів, цього достатньо по такій там дорозі, да? Швидше не поїдеш все одно. Але може хоча б там за укриття заїхати якесь там і так далі. Застосовували в штурмах, е, прикривала піхоту, висаджувала, за того, що швидка, маневрена, швидко доставала до, доїжджала до точки, де спішувати десант треба було. Висаджувала десант і прикривала десант, да, своїм кулеметом, а потім відкатувалась назад. Е, коли штурми закінчились, в обороні е, тут, на жаль, не застосовуються, як е, в капонірах, там, знаєте, там стандартні там схеми оборони, тому що тут, тут трошки не та обстановка на фронті. Да? Але застосовується десант доставляти до точок також, там, до певних визначених, е, забирати трьохсотих, евакуювати їх, що на бойовій техніці робити легше, ніж на звичайній легковій. Тому що все ж таки броня, він ще покритий кевларом, да, тобто звичайні осколки там йому не страшні. Залежно як пікап, коли їде, то ну, якщо впаде поруч міна, то осколками сече. Тому, звісно, звісно, добре, що у нас така техніка є. За рік вже вона в нас, ми вже її добре освоїли. Механіки, автороти, ремроти, все це на початку стикалися з величезними проблемами, тому що ну як, це ж не таке все, як у нас. Але хлопаки здібні. І потрошку-потрошку тепер вже деякі деталі навіть там можуть самі зробити, виточити і ремонтуються вже набагато швидше, ніж на початку. Дякуємо народу Америки за те, що оснастили нашу бригаду такою технікою, яка допомагає нам нищити окупантів на нашій землі.